Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Життя – це унікальна подорож у світ, де все нове для тебе й невідоме, де ти дивуєшся всьому з дитячих літ, бо все довкола гарне й вагоме. І чарівне, казкове дивина. Не світ, а казка, що тут вже сказати? Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка дев'яносто дев'яносто два. Виконаємо з вами вправу «Подорож». Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном нашої рідної України. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, у якому ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Жовтий вагон – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Синій вагон – це позитивні емоції на уроці вам гарантовані. Зелений вагон – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати займенники. Будемо вчитися їх відмінювати. Також продовжимо подорож по Швеції. Для початку відкриваємо свої зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це велика маленька буква Л, склади з нею, а також слова вдень, влітку, вісімдесяти. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зараз, дітки, розгляньте таблицю відмінювання займенників першої та другої особи. Вона знаходиться в підручнику на сторінці дев'яносто. Що ви тут побачили? Правильно, що відмінювання відбувається за тими відмінками, що і відмінювання іменників. Це називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Також ми побачили, що займенники першої особи і другої особи поділяються на однину і множину. Роздивіться, будь ласка, всі ці займенники. А тепер давайте проведемо дослідження. Поміркуйте, чому займенники першої і другої особи відповідають на питання тільки істот – хто, кого та інші.
Правильно, тому що займенники першої і другої особи – це особові займенники, вони вказують на особу, тобто на живе, тому й відповідають на такі запитання. Як ви думаєте, чому в родовому і знахідному відмінках займенники мають однакову форму? А зараз прочитайте запрошення гаджика. Запрошую тебе подорожувати зі мною. Разом нам буде веселіше. Випишіть, будь ласка, в колонку займенники. Давайте перевіримо. Ось такі займенники ви повинні були виписати. Тебе, зі мною, нам. А тепер потрібно позначити поряд початкову форму цих займенників, використовуючи правило. Початкова форма займенника – це називний відмінок. Наприклад, хто? Я, ми, ти, ви. Отже, поставте відео на паузу та визначте початкову форму записаних в колонку займенників і запишіть поряд. А тепер давайте перевіримо. Тебе – ти, зі мною – я, нам – ми. А зараз спишіть текст, замінивши займенники, що в дужках. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. У мене є друг. Разом нам завжди цікаво. У нас немає секретів, а в тебе є друг чи подружка. Що вам подобається робити разом? Молодці! Зараз ми трошки відпочинемо. Фізкульт-хвилинка.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Прочитайте заголовок тексту. Шведський стіл. Чи знаєте ви, що означає цей вислів? Давайте прочитаємо текст, щоб перевірити свою думку. У давнину шведи відвідували своїх родичів, долаючи велику відстань поганими дорогами. Їм було не до очікування прибуття інших гостей, тому господарі ставили на стіл різні страви. Подавали їх у великих мисках, і кожен міг брати стільки, скільки захоче. Це давало змогу втамувати перший голод і залишало час для спілкування. Іноземці називали такий спосіб пригощання шведським столом. Уявіть, що ви поселились у готелі, де сніданок пропонують за типом шведський стіл. Ознайомтеся з його меню. Які страви ви оберете? Напишіть про це текст три-чотири речення. Не забудьте про заголовок. А зараз давайте прочитаємо правила поведінки за шведським столом. Ви вчасно приходите на сніданок або обід і обираєте страви на свій смак. Вас здивує великий вибір страв, та не потрібно все хапати і набирати великими порціями. Спочатку уважно роздивіться і виберіть, що саме хочете скуштувати. Зазвичай столові прибори і тарілки розміщені на окремому столі. Вам треба взяти тарілку в ліву руку, а правою накладати їжу. Але якщо ви шульга, то навпаки. Не заважайте тому, хто стоїть поруч із вами. Кількість підходів до столу не обмежена. Ви можете взяти салат, пізніше підійти за гарячою стравою, потім за десертом. Отже, дітки, ваше завдання – виписати речення із займенниками і позначити їхній відмінок. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Давайте перевіримо. Ось такі речення ви повинні були виписати. Займенник «ви» – це називний відмінок. Вас – родовий, вам – давальний, ви – називний, вами – орудний і ви – називний. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці дев'яносто два. Ви повинні прочитати і списати вірш, підкреслити займенники, усно поставити питання до них та позначити відмінок кожного. Вправа мікрофон. Скажіть, у яких відмінках займенники першої та другої особи мають однакову форму? Чому? Який відмінок займенника відповідає його початковій формі? Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою, вашої роботи на сьогодні. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!